Вітаю, дорога церква, дорогі брати і сестри, мир вам. Сьогодні ми відкриваємо добре відомі, але завжди живі і потужні слова Ісуса Христа. Його останні слова на землі перед Вознесінням. Це не просто прощення, це не просто натхнення, це доручення, наказ, заклик, обітниця. Це суть нашої місії. Зараз ми, коли будемо читати Євангеліє від Матвія, 28 розділ, останні три вірша, це якраз те, що в історії церкви, і ми з вами знаємо, називають велике доручення. Отож ми відкриємо і прочитаємо. І підійшов Ісус і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержуватися всього того, що я вам заповів. Ось я перебуватиму з вами повсякденно, аж до закінчення віку». Дивіться, Ісус Христос говорить до нас як цар. Ми так тільки що співали про це. Він говорить як цар, як учитель і як наш Господь. Він не просто дає нам завдання, Він ділиться своєю владою. Він не просто вимагає, Він присутній поруч у кожному кроці. Він не каже, якось впораєтесь, а Він каже, я з вами до кінця. Друже мій, можливо, сьогодні хтось десь втомлений, можливо, може хтось спантеличений, що робити далі в житті, а може хтось із вас відчуває себе дуже якимось слабким, недостойним, не готовим. Але Христос звертається саме до таких людей, до людей, які не ідеальні, але які покликані. І сьогодні я хочу, щоб ми побачили чотири прості, але дуже глибокі істини з цього тексту, які допоможуть нам зрозуміти, хто нас посилає, куди йти, що робити і звідки брати силу. Отож, тема нашої сьогоднішньої проповіді – послані Його владою жити і діяти як учні Ісуса Христа. І перший пункт, Я обозначив його як Христова влада, яка є основа нашої місії. 18-й вірш говорить: «І підійшов Ісус і промовив до них, та й сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі». Дивіться, це перше, що Ісус Христос говорить перед тим, як дати велике доручення. І це не випадково. Його слова не просто вступ, а фундамент усього, що йде далі. Ми не зможемо по-справжньому йти, якщо не усвідомимо, хто нас посилає і якою владою Він володіє. Отож, перед тим, як Ісус Христос дає доручення, Він проголошує свою владу. І це є ключовий момент. Він не просто вчитель чи пророк, а воскреслий Господь, який переміг смерть. Його влада не лише духовна, але й повна і в небі, і на землі. Апостол Павло до Филип'ян в другому розділі 9 вірша говорить: «Тому Бог надзвичайно звеличив його та й дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь». Це означає, що немає жодної сфери життя, де Його влада не діє. Ні в особистих стосунках, ні в політиці, ні на війні, ні в економіці. Отож, якщо Христос має владу всюди, то і ми можемо служити Йому в будь-якому місці. Навіть серед війни, втрат, біженства чи невизначеності. В умовах війни ми не знаємо, що буде завтра. Але влада Ісуса Христа охоплює і поле бою, і тил. Він не лише в мирних храмах, Він з нами в укритті, в окопі, в шпиталі, на виїзді. Ти можеш молитися, служити, благословляти, бо Він поруч. І Його слово дієве навіть серед руїн. Ми можемо служити в стані втрати. Коли здається, що твоє життя зруйноване, що все поза контролем, Христос не втратив влади. Він веде навіть крізь темряву. Влада Христа – це також і Його вірність у твоєму болю. Ми можемо служити у вигнанні або біженстві. Навіть якщо ти далеко від дому, від своєї церкви, свого міста, Ісус, Він не обмежений географією. Його влада діє там, де ти є, у новій країні, у новому місці. Ти можеш свідчити і служити там, де Бог тебе зараз поставив.
Також у щоденній невизначеності. Скажіть, скільки сьогодні людей живе в страху? Що буде з роботою, зі здоров'ям, з дітьми, з країною? Але якщо Христос має всю владу, то ми можемо довіряти Йому наше сьогоденне і майбутнє. Ми можемо йти вперед, не боючись, а спираючись на Його владу. Ми можемо це також практично застосовувати в нашому житті. Ти боїшся свідчити, пам'ятай, не ти головний, а Христос має владу. Якщо ти втрачаєш надію через ситуацію в країні, знай, що Ісус Христос тримає все в своїх руках. І якщо ти не знаєш, як служити, просто підкорись Його владі і дій у вірі. Тож Ісус Христос не просто запрошує тебе до служіння, Він дає тобі повноваження. Він не просто чекає від тебе послуху, Він забезпечує силу. І ти ніколи не йдеш сам, бо ти йдеш від імені Царя царів. Отже, Ісус Христос – Цар, уся влада Його. І ми вже побачили, що наша місія не самостійна ініціатива, а доручення від Вседержителя. Але якщо Він має таку владу, для чого Він її не використовує? Таке запитання. Він міг би зібрати армію ангелів і встановити своє царство силою. Він міг би змінити світ просто за мить. Але ні. Він робить щось дивовижне. Він передає місію своїм учням, людям. Людям слабким, недосконалим, іноді сумнівним, але посланим. І він каже їм, тож ідіть і навчіть всі народи. Це не просто хороша якась ідея, це порада, це наказ царя, і саме тому ми переходимо до іншого пункту, який говорить нам про те, що його доручення робити учнями всі народи. Перша половина 19-го вірша говорить, тож ідіть і навчіть всі народи. З грецької мови воно звучить як «зробіть учнями всі народи». Але що значить зробити учнями? В грецькому дієслові воно звучить як «матхете осаоте», що означає «робіть з людей учнів, тих, хто вчиться, наслідує і підкоряється». І це не просто дати знання чи змусити повірити, записати десь в якісь списки. Це якраз процес зміни серця, мислення, стилю життя. Це якраз перехід від «я живу для себе» до «я живу як учень Ісуса Христа».
Дивіться, Христос не сказав, зробіть споживачами релігії людей, да? Чи зробіть фанатами, або зберіть багато людей, натовп. Ні, Він сказав, зробіть учнями тих, хто йде за мною, вчіться в мене, наслідуй мене. Слова такі, як всі народи, що воно означає? В грецькому воно також звучить як панта та ентхене. Це в переводі воно значить, що усі етноси, усі племена, всі культури. Ви знаєте, це також було така якась революційна думка і для юдеїв, які якраз мислили категорію «наш народ». Але Ісус розширює цю перспективу. Він говорить, що не тільки Ізраїль, не тільки свої, не тільки зручні, але кожна мова, кожен колір шкіри, кожна культура, кожен континент. Також і сьогодні це стосується як і українців, поляків, німців, турків, єменців, угорців, будь-кого, воїнів, переселенців, студентів, людей з травмами, біженців, людей на реабілітації. Кожного і всі народи. Але що означає «ідіть»? Це слово можна перекласти як «поки йдете», перебуваючи в русі. І, ви знаєте, це не обов'язково значить залишити країну, але точно воно означає вийти з зони зручності, зони комфорту. Учеництво починається тоді, коли ми вирішуємо бути в русі, звертати увагу, жити з відкритим серцем. Ми також можемо приміняти це практично. У наш час, час війни, це означає, що ми не лише маємо захищати свою землю, а й нести світло Євангелія тим, хто в темряві. Це і діти, і поранені, розчарувався в усьому. Отож, питай себе, кого я вчу бути учнем? Кого Бог поставив біля мене? Кожен учень має робити учнів. Не тільки пастори, місіонери чи капелани. Якщо ти учень Ісуса Христа, ти вже маєш когось, на кого можеш вплинути. Будь то сусід, підліток, новонавернений, твоя дитина або колега на роботі. Учнівство можливо в будь-яких умовах. Навіть під час війни у тимчасовому десь житлі, в окупації, бо Царство Боже, воно не обмежене географією.
Один капелан розповів, як солдат на фронті підійшов після розмови і сказав: «Я не знаю, як правильно молитися, але якщо Ісус і справді воскрес і хоче бути зі мною, я готовий йому служити». Той солдат не став ідеальним християнином за один день, але він став учнем, що почав іти за Христом. І це саме те, до чого нас кличе Ісус Христос – робити учнями, куди б ми не йшли. Отож, учнівство – це не факультатив для особливо духовних. Це якраз наказ Ісуса Христа до своїх учнів. Він каже: як я тебе покликав, так і ти клич інших. Робіть учнями всі народи. Отож, ми вже почули, що Христос – цар із усією владою. І ми не просто глядачі, а учасники Його місії робити учнями всі народи. Але як виглядає це на практиці? Як людина стає учнем? Як розпочинається це нове життя? Ісус Христос якраз є нам відповідь. Бо учнівство – це не просто інформування, не просто зміна поглядів. Воно починається з публічного посвячення Богу і продовжується життям у навчанні. Тому далі Христос каже: хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх виконувати все, що я вам заповів. І це якраз веде нас до наступного третього пункту проповіді, який говорить про те, що його шлях через хрещення і навчання. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх виконувати все, що я вам заповів. Тож перше – це хрещення. Хрещення – це публічна посвята Христу. Хрещення – це не якийсь магічний обряд чи символ, щоб десь для галочки когось похрестити і поставити на цьому галочку. Ні. Це зовнішній знак внутрішньої зміни. Це входження в нову ідентичність, в тіло Христове. Це публічне свідчення, що я тепер належу Ісусу Христу. Тому у хрещенні людина каже: я вмираю для старого життя і воскресаю для нового в Христі. Пам'ятаєте Римлянам 6 розділ, 4 вірш. Він каже, я не просто вірив в щось, я належу йому. Я приймаю владу Отця, любов Сина, силу Духа. Хрещення – це, якщо можна порівняти, як весілля. Любов могла бути і раніше, але тепер це звіт, свідоцтво, рішення перед іншими.
Слова в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ці слова якраз показують, що ми не створюємо свою релігію. Ми приєднуємося до Божої присутності, до Отця, який любить, до Сина, який спасає, і до Духа, який змінює. Слова «навчати» означає формувати життя, а не лише передавати знання. Ісус Христос не сказав: дайте їм Біблію чи проведіть семінар. Він сказав, навчаючи їх виконувати. Це означає не просто інформація, а формація. Не просто знати, а жити, як навчив Ісус Христос. Тож учень – це не той, хто знає, що правильно, а той, хто вчиться так жити. І <clears throat> також практичне застосування в нашому житті. Ми маємо хрещення. Хрещення – це не кінець, а якраз початок. Людина потребує церкви, пастора, братерства, прикладу. Ми не просто хрестимо, ми беремо відповідальність навчати. У церкві має бути середовище якраз для цього росту. Це малі групи, навчання, молитва, взаємопідтримка. Усе наше служіння, воно повинно нести ціль – виростити нових учнів, а не просто відвідувачів церкви. По-друге, наше навчання, воно триває все життя. Учень Ісуса Христа ніколи не випускається з університету. Він не є випускником чогось. Бо ми вчимося в Нього. В Біблії, у молитві, в стражданнях, у служінні. Ми вчимося постійно. Тож твоя вірність сьогодні – це вже навчання для когось. Твоя відповідь на втрату, на страх, на тиск може якраз когось наблизити до Ісуса Христа. Учнівство, воно також можливо навіть і без ідеальних умов. Навіть у війні можна хрестити, навчати і вести людей. Навіть десь у таборі біженців чи на передовій можна проводити біблійне навчання. Церква, вона не зупиняється, коли немає приміщення, бо її серце не форма, а послух Христу. Один служитель в окупації розповів, як проводив водне хрещення в підвалі, в діжці з холодною водою. Люди плакали не від холоду, а від Божої присутності. Потім ті ж люди приходили щотижня з ліхтариками, без музики, без мікрофона. Вони приходили вивчати Слово Ісуса Христа, щоб жити як Його учні. Оце і є дорога учнівства.
Хрестити, навчати та бути поруч. Тож бути учнем – це не одноразове рішення, це шлях, який починається з хрещення і продовжується навчанням у послуху Христу. Ісус Христос кличе нас не просто зробити віруючих, а вести людей до зрілості, в глибину, у життя, схоже на Нього. Отож ми вже почули, що Христос дав нам місію нести Євангеліє, хрестити, навчати. І це велика праця. Вона непроста. Вона іноді болісна, іноді невдячна. Але ми працюємо з реальними людьми, з їхніми страхами, зламаними долами, важкими історіями. Ми служимо в реальних обставинах, коли війна, втрати, розпорошення, відчай. І тут легко втомитися, мої друзі, і легко знеохотитися, легко відчути себе десь самотнім. Але Ісус Христос не закінчує словами: «Тож зробіть те, що я сказав, та успіхів вам». Ні. Він закінчує словами, які змінюють усе. Він дає найпотужнішу обітницю, яка є серцем цього доручення. Він каже: і ось я з вами повсякденно, аж до кінця віку. І саме ці слова приводять нас до останнього четвертого пункту, який говорить, що його присутність – це сила в кожному дні. Ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Це не просто обіцянка, це його особиста присутність. Скажіть, може Ісус Христос каже, я дивитимусь на вас згори? Або може Він говорить, я буду вам співчувати на відстані? Або ви маєте віру і цього вам досить? Ні. Він каже, я з вами, тобто я поруч, я поряд, я не залишу. Це та сама присутність, яку якраз мали учні, коли ходили з ним по землі. Тільки тепер Духом Святим вона стала доступною завжди і всюди. Слова повсякденно – це означає, що щодня, без пропусків у будь-яких обставинах. Не тільки в неділю, не тільки на служінні, не тільки коли все добре. Він з нами, коли ми хрестимо нових людей і коли нікого немає. Коли нам аплодують і коли нас критикують. Коли ми сповнені радості, коли виснажені і розбиті. І навіть тоді, коли ми відчуваємо себе недостойними, Він нагадує: я з тобою. Я з тобою не через твої заслуги, а через свою любов. Бо Він є Еммануїл, що означає Бог з нами. Він не міняється із перших сторінок Євангелія до останніх, бо Він завжди поруч.
Слова «аж до кінця віку» – це означає, що Він ніколи не залишить нас. Він не каже: «Я з вами, поки будете вірні», або «Я з вами до якоїсь помилки». Ні, Його присутність не умова, а обітниця. Вона тримає нас у найтемніші часи. Вона гарантія, що місія, вона не провалиться. Бо з нами не просто якісь наші сили, які ми маємо. З нами сам Ісус Христос. І також ми можемо це практично застосовувати. Ми знаємо, що Його присутність – це наша опора в служінні. Коли ти молишся з людиною, яка плаче, Ісус якраз поруч. Коли ти навчаєш Біблії і тобі здається, що тебе не чують, Ісус поруч. Коли ти втомився, але все одно служиш, Він якраз тримає тебе. Його присутність – це також і розрада в часи втрати. Ти можеш бути без дому, без стабільності, без близьких, але ніколи не без нього, бо Він поруч. І це, знаєте, особливо звучить для тих, хто якраз пережив втрату, війну, розлуку, смерть. Так, звісно, люди, вони можуть і не зрозуміти цього. Але Христос не тільки розуміє, а й розділяє біль. І останнє, Його присутність – це якраз впевненість на майбутнє. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми точно знаємо, хто буде з нами завтра. Це Ісус Христос, бо Він поруч. Тому, друже мій, не бійся йти, не бійся вчити, жити, служити, бо ти ніколи не йдеш один. Один місіонер, якого відправили в дуже, в дуже небезпечну країну, сказав: я не відчуваю себе хоробрим, але я не боюся, бо я знаю, хто зі мною. Мене може залишити страх, сміливість, люди, але Христос не залишить, і цього мені вистачає. Отож, Ісус Христос не тільки дав владу, не тільки доручення, не тільки метод, Він дав себе. Навіть якщо навколо війна, руїни, сльози, Христос є там. Його присутність – це наша щоденна сила. Його присутність – це наша надія, відвага і розрада. Тому не зупиняємося, коли важко. І важко йти, бо Він іде з тобою. Тому Тому це і є обітниця, на якій ми стоїмо до самого кінця віку. Коротенький підсумок, і я закінчую, затягнув вже. Тож велике доручення – це не лише заклик до місіонерів, а до кожного віруючого. Ми покликані йти в Його імені, Його владою, Його силою. Це не наш план, а Божий задум для церкви в будь-якому часі. І в мирі, і в війні. Отож ми розглянули останні слова Ісуса Христа до своїх учнів. Слова, які залишаються основою для церкви і до сьогодні. І в них ми побачили чотири великі істини. Перше – це Його влада, яка є основа нашої місії. Ми не йдемо від себе, ми не вигадуємо ціль, ми йдемо від імені Царя, який має владу над усім. По-друге, його доручення – це робити учнями всі народи. Ми не просто передаємо інформацію, ми запрошуємо людей у нове життя, слідування за Христом. Третє – це його шлях через хрещення і навчання. Бо учнівство – це не одноразова подія, це дорога, дорога посвяти, спільноти і щоденне зростання. І останнє – це його присутність. Присутність як сила в кожному дні. Ми не самі, ніколи ми не самі, бо його обітниця «Я з вами аж до кінця віку». І це якраз є джерело витривалості, мужності і радості. Амінь. Помолимось, у кого є бажання, я закінчу.